Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і продовжуємо оглядати справи наших легіонерів під мікроскопом. Напередодні трапилося те, що, на думку колишнього капітана Ліверпуля і двоюрідного брата Франка Лемпарда, увага може змінити кар'єру Михайла Мудрика у Челсі. Але про все по порядку. Учора свою появу на полі український вінгер без перебільшення перевернув хід поєдинку чвертьфіналу Кубка Ліги Англійської, в якому Челсі на Стемфорд-Брідж протистояв Ньюкасл. І без перебільшення також Михайло став центральною фігурою цього матчу. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От у твіттері Челсі, де проводилося голосування за гравця матчу, Михайло не вдалося виграти звання найкращого футболіста синіх. 35% своїх голосів болівальники віддали за Конора Галлахера. Михайло отримав 28% голосів. Але, як на мене, не надто справедливо. Попри те, що Михайло з'явився на футбольному полі лише на 78-й хвилині поєдинку, він перевернув хід справ у цьому протистоянні. Нагадаю, що Ньюкасл перемагав 1-0, а вже на доданих арбітром хвилинах Михайло обікрав захисника Кірана Тріп'єра, захисника Сорок, і перевів матч до серії після матчевих пенальті. А потім ще, як виявилося, реалізував вирішальний 11-метровий. Твоя думка, він гравець матчу чи все ж таки Галлахер?
Бо Галлахера відзначили насамперед за те, що він, як завжди, традиційно віддав всю душу, виплюнув всі легені, бігаючи в чужих воріт до своїх і відпрацьовуючи, і даючи якесь друге дихання атакам Челсі, міг забити розкішний гол здалеку, в поперечину влучив, і взагалі себе все більше і більше показує таким собі якусь версію Френка Лампарда найкращих часів, тому що хіба що десь не вистачає того атакувального внеску, тобто більше голів, більше асистів, а так він з іншого боку він компенсується дуже великою інтенсивністю в боротьбі, в тому, наскільки він темп, динаміку дає Челсі. І, відповідно, цю роботу, цю величезний об'єм роботи з матчу в матч відзначає десь вже, можливо, за сукупністю фанати Челсі. А щодо Мудрика, то десь можна також зрозуміти, тому що, наприклад, теж не супер там якісь оцінки статистичні портали дають, попри гол, там, наприклад, той же ж FotMob дає тільки 6,8, і SofaScore там побільше. Але що не так з Мудриком було, це те, що він в вчорашньому матчі в нього були абсолютні нулі в прострілах вдалих, в обведеннях, спробах обведень і в єдиноборствах. Тобто, ну, під 10 так сукупно тих всіх спроб було там, чи виграти боротьбу, чи пострілити з флангу, чи обіграти суперника, і жодного разу нічого не прийшло. Так, був класний навіс, який ти відзначав в розмові перед ефіром, на напрямку Гісто, і там вже футболісти Ньюкасла ледь ще перед голом Михайла не привезли. Але крім цього, так і особливо нічого не згадаєш. Єдине, що він знову баражував, так і в центр заходив, і навіть на правий фланг. У нього була така теплова карта неоднорідна, він не тільки на лівому фланзі себе якось намагався проявити, але те, що він виконав, вже відсуваючи там бік негатив, те, що він виконав і як він це виконав, це от те, що, наприклад, вболівальники Челсі одразу ж згадують і дорікають тому ж Ніколасу Джексону, в тому, що потрібно такі моменти. Челсі якраз не вистачає такого кілера в штрафному майданчику, який буде просто з першого ж моменту, з першої помилки суперника карати. А поза як Ньюкасл сидів в дуже якісному низькому блоці і майже нічого не дозволяв Челсі створити за весь матч, крім там дальніх ударів і кількох там непоганих ще й атак, то власне такий момент він мав вирішувати долю поєдинку і, як мінімум, там, переводити в серію пенальтів. І Мудрик його виконав і показав себе от гравцем того Шахтаря в Лізі чемпіонів, гравцем просто з 100% ефективністю, якому дай один момент, він заб'є. В нього один дотик в штрафному майданчику і один, власне, цей момент з голом, де йому просто намагався скинути назад головою Тріп'єр, <laughs> а скинув ідеально на ножку Мудрику, і Михайло от показав, що він може ті моменти реалізовувати просто ідеально. Взагалі оцей XG цього епізоду потягнув на 0,6. Тобто зазвичай історично там 6 зі 100 таких моментів забивають футболісти. Але от саме якщо ти вже влучаєш, то XG вже доростає до 0,86. Тобто лише 14 зі 100 не реалізовують такі моменти. Тому потрібно було просто влучити, і Михайло влучив просто ідеально під дальню стіючку. А таких ударів в нього в Челсі не було такої якоїсь впевненості в тому, що він заб'є. І ця впевненість от нагадала реально той Шахтар і нагадала ті часи, за які його, в принципі, купували. Хтось там каже за 100 мільйонів, але насправді, ну, наразі тільки за 70, але це було дуже круто в плані виконання, в плані ефективності.
І, до речі, переглядав твіттер фанатський Челсі і писали, що нарешті швидкість Михайла Мудрика спрацювала і дала результат у поєдинках за лондонський Челсі. І ще повернемося до серії післяматчевих пенальті і те, що писали про Михайла Мудрика, але здивувало інше. Вже після матчу в Інстаграмі в себе в сторіс Михайло вирішив підтримати захисника збірної Англії і Ньюкасла Кірана Тріп'єра, написавши, що всіх бувають погані дні і потрібно триматися, зі всіма буває. Нагадаю, що він не лише привіз ось цей от м'яч Забитий Мудриком на доданих хвилинах, але ще й не реалізував після матчу пенальті, що призвело до вильоту Ньюкасла із Кубка Ліги. І до цього ще були проблеми в Тріп'єра. Він привіз два голи у розгромному матчі проти Евертона. Якась смуга, чорна смуга переслідує захисника англійців. І от ти от накопав в британській пресі і в британському твіттері, що чимало хто вирішив серед фанатів, що це насправді так. Мудрик вирішив протролити Тріп'єра. Ну, якась дивна позиція.
<laughs> Ну, якось не вірять в таку щиросердну доброту Михайла, і дійсно розповідають там, що це ледь не він грає в 4D шахи тролінгу, і загалом так дуже дивно це виглядає в плані того, що все-таки це тільки просто момент з чвертьфіналу Кубка Англійської ліги, всього то на всього, а не фінал там чемпіонату світу чи Ліги чемпіонів, і відповідно це якось смішно виглядає для вболівальників і Челсі, і інших клубів, і вони радше вбачають в цьому дійсно якийсь там момент тролінгу, ніж якусь таку емпатію і співчуття Мудрика. Але загалом, наскільки важко складається ця кар'єра Михайла, який, ну, за рік насправді дуже мало результативних дій зробив, а його судять саме по цьому. І, відповідно, хто як не він міг відчути оцей момент і міг співпереживати Тріп'єру, тому що дуже багато в нього було тих моментів, після яких навалювався величезний хейт ігрових, де він просто, ну, десь дійсно міг краще зіграти. І, ну, в Тріп'єра взагалі ці два матчі провальні і сталися загалом він досить впевнено відігравав і проти Евертона, і з Челсі, але сталися ці епізоди наприкінці зустрічі, і тут я вбачаю все-таки проблеми Едді Хау з тим, що дуже багато, по-перше, гравців вилетіло травмованих, а по-друге, все-таки потрібна, ну, якась більша ротація, тому що я розумію, що для обох тренерів це був дуже важливий матч, тому що обидва випускали основних гравців. Ньюкасл традиційно втратив гравця основи через травму. Гордон вже який раз з пошкодженням сходить з поля, але його далі і далі випускає Хау. І, ну, якось дивно все-таки в кубкових матчах не застосовувати ротацію, і Почеттіно також не застосовує, ну, але хоча б аргентинського тренера можна зрозуміти, тому що в Англії ж дуже кружляє ця історія про те, що аргентинець нічого не виграв в Англії і жодного трофею, навіть нещасного Кубка Ліги з Тоттенхемом. І, відповідно, з Челсі також він дуже так важко починав. І от Джеймі Реднап, наприклад, він розказує, що для Мудрика це момент, можливість, шанс для перезапуску кар'єри, оцей гол. І для Почеттіно дуже важливий момент, кризовий момент де немає тих результатів, на які ви сподівалися, де дуже далеко від Ліги чемпіонів, а відповідно від нових вливань, від підсилення команди і так далі. І тому тут Почеттіно випускає основу. Але чому Ньюкасл це робить? І відповідно ця втома, вона просто накопичується і стаються такі помилки, як стаються з Тріп'єром, тому що в обох матчах він все-таки вже в завершальній фазі поєдинків цих помилок припускався. Ось, ну а Мудрик ну, дійсно вчинив дуже, дуже мужньо. Єдине, що там, ну, теж дорікають, ну, якщо би він так дійсно співпереживав Тріп'єр, то навіщо це вносити на публіку? Він міг в приваті там йому написати, а потім би десь це сплело, наприклад, Кіран все згадав, не підтримав Михайло і так далі. А тут така трошки гра на публіку, можливо, але ну, загалом Мудрику також потрібно якісь позитивні бонуси, позитивні бали собі заробляти, тому що в нього там були всякі історії крінжові, які він там десь за людьми в спортзалі підглядав і викидав це в Твіттер, і ще якісь речі, через які його ледь не хотіли дискваліфіковувати. Тому йому потрібна для хорошого позитивного піару в стилі того ж Зінченка, потрібні якісь такі позитивні історії.
Бачиш, ти також помилився, як чимало підписників Михайла Мудрика. Це було в сторіс Інстаграму, з яким я пильно стежу постійно. І він насправді сам Михайло постив, що в нього немає твіттера і це фейковий аккаунт. Тому не варто помилятися, він на цьому наголошував і зауважував. Ще один епізод відбувся ще перед серією післяматчевих пенальті. На останніх хвилинах основного часу Бруно Гімараєш, бразилець, гравець сорок, як відомо, жорстко свалив на захиснику лондонців, який з'явився з лави запасних, на Яну Мацені. І після цього трапилось наступне. Михайло завівся і заступився за свого партнера. Відверто справедливо, але деякі фанати, це не фанати Челсі, а фанати сорок пишуть у Твіттері, що Михайла вартувало би вилучати. За що? Бо він вчепився рукою в шию Бруно Гімараєша. Це також доблесний вчинок, справедливий, але от критикують Михайла за те, що він настільки агресивно поводився наприкінці матчу.
Ну, дійсно, якщо ти хапаєш суперника, якщо ти просто там протягуєш руки там до грудей і так далі, то це суддя вже подумав, ну, такий герой матчу, то не буду вже його вилучати, хоча міг нарватися насправді. І цей епізод от гарно там кваліфікував Почеттіно після матчу, що команда стає згуртованішою, стає більш командною, і цей епізод також символізує це все, тому що вступився дійсно за свого одноклубника, і це теж такий свого роду хтось може сказати, що це просто там піар, тому що дійсно якось він так не епізод, по-перше, він не зразу якось вибухнув, він спочатку до судді звертався, а потім він щось побіг до Бруно Гімараєша, якось через цю паузу виникають, можливо, якісь питання. І Тут очевидно, що може бути також бажання десь сподобатися вболівальникам Челсі, себе проявити, якийсь там свій тестостерон виплюнути, але загалом це також позитивна історія, тому що ну, гравця-резервіста, проти якого дуже грубо зіграв бразилець і поставив на місце Гімараєса, він так навіть не сподівався такої реакції і одразу ж відійшов в бік, хоча він зазвичай перший лізе в бійку. І мені одразу згадалося, і наскільки він хамовито себе поводив в матчі з Ньюкасл Арсенал, де він просто провокував гравців Арсенала, бив по ногах, яким дивом він там не отримав червону картку за свої грубі фоли. Для мене це загадка. І тут Мудрик десь теж, можливо, спілкувався з Зінченком, і він там не запам'ятався йому цей Гімарайс, що він дуже брудний футболіст, попри те, що він дуже висококласний гравець середини поля, але він дуже такий нахабний, неприємний, і він його так поставив на місце і захистив свого партнера. Це дуже, дуже приємно, тому що дійсно дуже грубо виштовхав Матсена за лінію поля. Він там аж в цю фарбу, яку тільки пофарбували бокову лінію, в обличчям впав, і це було дуже такий болючий, неприємний удар для гравця, який також який вийшов на заміну. І, відповідно, тут самі плюси також для українців.
До речі, щодо Бруно Гімараєша, зараз виведу дві світлини для порівняння, що він робив під час забитого пенальті, закривав вуха і рота фанатам Челсі, звертаючись до трибун, і як він виглядав після поєдинку. Лилися сльози після того, як програли в серії після матчів пенальті сороки. І ще один трапився епізод, до якого стосунок має Михайло Мудрик у цьому поєдинку. На 32-й хвилині, як відомо, довелося вимушено покинути поле Енцо Фернандесу. Зі сльозами він це робив, і до цього він попросив Маурісіо Почеттіно його зняти із поля через проблеми зі здоров'ям. І має стосунок до цього Михайло Мудрик, який, за чутками британській пресі, начебто не був готовий на той момент вийти на футбольне поле. Так чи ні?
Ну, трошки не так, зараз розповім. Взагалі в Енцо проблема така ж, як була і в Маліновського, і в Коноплі, і в Шведа, і взагалі вона, так я так розумію, просто хронічна хвороба паху, пубалгія, які постійно так запалюються і дають дуже болісні відчуття, і ти не можеш наповну грати, і відповідно він на 33-й хвилині попросив заміну. Після матчу він в сльозах взагалі ходив, і це не було схоже на сльози радощів від перемоги такої драматичної. Щось тут не так, і вдвічі болісно для самого Челсі, те, що все-таки це гравець, з якого от реально понад 100 мільйонів євро заплатили, і він ключовий для планів, для побудови стратегії Почеттіно. От це якраз взагалі єдина заміна в основі аргентинського тренера після перемоги над Шеффілдом. Енцо якраз замінив Мудрика, ну не зовсім по позиції, просто там всі перемістилися, Стерлінг відповідно зіграв ліворуч.
Палмер на правий фланг. Щодо заміни, то Daily Mail описує цю ситуацію. Журналісти були на матчі і дивилися над цим процесом, як відбулася заміна. Що спочатку там Енцо підійшов до Почеттіно попросити цю заміну, тому що він, в принципі, так покидав поле без зайвих там труднощів, але якось здалося навіть комусь, можливо, що це тренерська заміна, а не через травму, через якісь пошкодження. Він попросив заміну, а тренерський штаб розраховував покликати першим якраз на заміну Мудрика. І розізлився начебто через те, що якось не зовсім був готовий Михайло до того, щоб війти в гру, чи якось вони не порозумілися, чи що це трошки нагадує ця історія з невиходом на заміну, коли ще Динамо Хацкевич тренував Хачеріді в матчі проти Лаціо. Там дуже розлютився білоруський тренер, після того він не випускав Хачеріді, був величезний конфлікт, скандал. І тут журналісти Daily Mail теж бачають те, що розізлив Мудрик якимсь своїм неправильним налаштуванням, неправильною підготовкою до цієї заміни, і, відповідно, через це відтягнули настільки. І от навіть Нкунку, який жодної хвилини не провів за рік, після того, як Фабріціо Романо оголосив «Here we go», він переходить в Челсі, то навіть Нкунку вийшов швидше на цю заміну. І якраз, до речі, грав на лівому фланзі до виходу Мудрика. І от був такий певний момент, який теж трошки змазує цю картину. Ну, але по тому, як от навіть потім Мудрик першим побіг Нкунку вітати Мудрика, в тому, як забив цей гол, забив дуже впевнено реалізував пенальті, що один, що інший. Коштовні дорогі новачки, і це такий теж був символ трошки такого майбутнього, символ того, яким би Челсі міг би і мав би виглядати, тобто не командою з середини на таблиці АПЛ, а командою, яка мала би боротися там, як мінімум, за місця в Лізі чемпіонів. От вони так перші двоє під світлини фотографів виступили в Радощах після голу Мудрика, і для мене цей момент був дуже символічний, тому що фанати Челсі реально чекають розриву від Нкунку. А як на мене, якщо дійсно буде виходити все набере швидку форму, колишній вінгер Лейпцига і ПСЖ, то це також допоможе Мудрику. Вони цілком можуть співіснувати на футбольному полі, і товариські матчі цього літа якраз показали, що Мудрик з Джексоном і Нкунку може утворювати просто розкішні триходівки і комбінації.
Таким чином, завдяки Михайлу Мудрику Челсі пробивається до півфіналу Кубка Ліги, і ймовірні суперники уже відомі. Зрозуміло, це Фулхем, який в серії післяматчевих пенальті здолав Евертон. Віталій Миколенко, як відомо, через пошкодження знову не був внесений Шоном Дайчем до заявки. Також Мідлсбро серед ймовірних потенційних суперників. І ще одна пара, яка не зіграла свій чвертьфінальний поєдинок, це Ліверпуль проти Вестхема. Визначить півфінальні пари, як відомо, жеребкування. Перший матч відбудеться 8 січня, а відповідь 22 числа того ж місяця. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24». Також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно кажу вам, побачимося.